Спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих. Чи ні? В столиці вже третій день поспіль у величезній ямі плаває автомобіль. Чому власник не квапиться рятувати своє майно, знає Богдан Лазука.
Ця аварія сталася в суботу ввечері. Тоді власник ось цього красного легковика, повертаючи праворуч, просто провалився крізь землю. Пройшло вже 2 дні, а він так і не виймає своє авто з ями. Бо якщо він це зробить, йому ніхто не компенсує завдані збитки. Віталій пояснює, їхав не швидко, але мокра дорога та щебінь зробили свою лиху справу.
Меня проверили на алкоголь, на драгер. Приехал экипаж с прибором. Полиция составила схему данного участка дороги с этой ямой. Когда полиция вызывала представителей дорожной службы и Киевэнерго, никто из них не явился. Полицейские сказали, что по документам эта яма уже засыпана.
Це фото зроблене одразу після ДТП. Жодних попереджувальних знаків, мінімум огорожі та повністю відсутнє додаткове освітлення чи вказівники. Здається, це просто помилка комунальників, але в них своя правда.
Лента-фонарь здесь была все время, когда было разрыто повреждение. Я думаю, жильцы близлежащих здесь домов это все ходят здесь постоянно, наблюдают, и они это все видели.
Тут до розмови долучається місцевий мешканець, каже, комунальники відбріхуються. Коли поставили цю огорожу, ви бачили?
Ну, приблизно 20 минут восьмого утра.
Це у який день?
У неділю вчора. От. Ставили заграждення, світло тут протягували. Вони поставили, і машина Київводоканалу уїхала.
У поліції нас запевнили, справа на контролі. За кілька днів сторони конфлікту отримують відповідні документи.
Ці матеріали ще до нас не передані. То що я вам маю сказати?
Ну а коли вони передадуться? Ну, тобто, як термін?
Патрульна поліція передасть, так ми і далі будемо реагувати. Ми від себе складемо ті матеріали, які потрібні, і людина буде звертатися в суд.
Попри це, Віталій стоїть на своєму, поки зазначені документи не будуть на руках, машину з ями принципово не діставатиме.
Я не забираю свой автомобиль, чтобы добиться какой-то правды, да? Чтобы найти виноватых в данной ситуации.